Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без синього кольору. Топ двадцять п'ять, дуже далеко. Оборона. Оборона піднялась в С, але, звісно, це не дуже приємний результат. Хотілося б трішки краще, але вже що є. Так, добре, давайте будемо атакувати. Ох, оце дуже потужно. Регінка. Регінка, від неї не сховатись. Немає захисту від неї. Ні таунти, ні захисні стяги. Вона це все пробиває. Єдине, що Сладх може допомогти чим, це або зняти горіння, або ну, сам буде горіти. Але якщо ми його не встигаємо активувати, то і вона блокує навички. Варіантів у мене і немає кого взяти. Можна спробувати темного властелина взяти, він швидкий. Він швидкий. Буде накладати труїння. Але ж замість кого? Слада хотілося б залишити хоч якась, якийсь захист. Ну і мегаміньйони також допомагають. Звісно, не проти. Це Церіса вони не заблокують. І ніякої шкоди йому не наносять. І ну тут ще й килим є, який буде зменшувати їм Х П. Ну добре, давайте так і спробуємо. Варіантів, ну, небагато в мене ким сюди йти, тому якось так будемо намагатися. Так, можна зробити дві червоні трійки. Це буде зарядка Флемхайда, якщо не, нас не сповільнять. Добре, давайте так прокинемо. Так, четвірочка. Так, все, Арман вже пішов під сповільнення. Арманчик вже сповільнився. Четвірка жовтих, це добре, але теж нічого не дасть.
Нам треба хоча б Флемхайда якось зарядити. Добре, давайте тут, може там ще червоний знизу доїде. Не доїхав. Так, ще й гноми діспелять все. В Регінку не хотілося б прокидати, щоб вона заряджала своє ядро. Але трійка в неї стоїть. Ми її так зарядимо швидко. Добре, давайте ось так, поки прокинемо, зробимо жовтий кріс. І все, вона вже зарядилась. Вона вже зарядилась. Флемхайд тепер під сповільненням. Чи вистачить мені трієчки жовтої? Я не впевнений, тому давайте ось так прокинемо. Так, ну добре, тут ми витримаємо. Регінка. Ну, підпалила так непогано. Так, кого забирати? Лікує, напевно. Ну, давайте вдаримо ось так. Тепер вдаримо Регін. Заблокуємо ту контру. Так, підпалили. Це добре. Але там вже і Церіс готується. Ми можемо, ну, вбити Регін, вона може ухилитись. Але варіантів не бачу. Давайте тоді вдаримо. Так, скільки в нас буде горіння? дев'ятсот п'ятдесят вісім за хід. Ну, щось дуже багато. Ну, треба хоча б горіння знімати з Армана і з Флемхайда. Так, ну контри не буде, але вдарить боляче. Давайте ось так прокинемо, там ще зберуться жовті. Так. Звісно, він б'є мені в мегаміньйона. Так, це вдарило сюди, мінус Аурікарк. Добре, ставимо міньйонів.
Регінка заблочена. І сладик заблочений. Міньйони Церісу, ну вони його не б'ють, але труїння на ньому є. Давайте ось так червоні прокинемо. Треба добити цього Наїма, щоб в нас вже хоча б міньйони трималися. А, він зараз дотруїться. Хоча ми можемо його червоними добити. Добре, тут впорались, але ну дуже важко було. Так, поїхали далі. Наступний бій. Знову Регінка і два лікує взагалі. Ще й овоч цей клятий. Чи брати Аурікарка, чи не брати, ось питання. Тут гномів хоч немає. Ну, нехай буде, він все ж таки, можливо, десь допомагає якимось сповільненням. Подивимось. Ну, тут купа фіолів, червоних мало. Та й жовтих для захисту. Жовту можемо зробити четвірку. Кріс ми ніяк жовтий не можемо зробити. Не можемо. Так, прокинути. Ні, не вийде. <clears throat> Немає зарядки. Ну добре, давайте ось так трічку зелену поки прокинемо. Так. Цікавенько вийшло. Хто в нас? Арман під сповільненням? Ну, як так? Треба збирати, напевно, трійку жовту, щоб зібралась четвірочка червона. І там ще, можливо, трійка жовта збереться. Давайте ось так, може ще якісь червоні під'їдуть. Флемхайт заряджений, але знов ситуація. Регін вже на сто відсотків. Якщо прокинути червоні, зарядити свою регінку можемо, але зелені полетять в лікуя і він Просто мене поховає. Давайте ось так. Можливо, зарядиться наш Арман в контру. Та вона ж діспелить так. Добре, спру... А, у нас Регінка не заряджена. Ось це. Ти ухиляється ще. Добре, б'ємо. Ну, єдина надія, що Арман заблокує того лікує, бо він зараз проб'є боляче. Давайте зарядимо жовтих. Так, ще Регінка дозарядилась. Ех, заблокував, але не того. Так. Ну, діспелимо в будь-якому випадку. Так, це мінус. У нас немає мегаміньйонів. Так, вони горять. Давайте вдаримо сюди. Він спить, тому йому повинно прилетіти непогано. Так. Рятуємо, напевно, тоді Аурікарка і Флемхайда. І прокидаємо червоні. Так, б'ємо в мільку. Розумію, може ухилитися, але ось так. Тепер жовті. Погано, що Арманчик від'їхав. Його б мегаміньйон був би доречний. І якраз купа зеленого. Добре, давайте ось так. І, можливо, Флемхайд і закінчить з цим овочем. Добре. Ох і бої сьогодні. Все дуже... Ай, знову купа червоних. Можна спробувати замість Сладга взяти Містію. Непогана ідея. Можливо. Ну, хоча вона ж така слабенька у мене. Вона навіть без роздимів, без нічого. Але вона може допомогти, якщо зарядиться. Давайте спробуємо. Це ключове питання, якщо зарядиться. Трійка зелених, все, більше нічого немає. Трійка жовтих, або вертикальна, або горизонтальна, і все.
В Гестальта теж таке собі задоволення прокидати. Ну добре, давайте кинемо так. Давайте тут пошукаємо ще червоний, бо, ага, зелені доїхали. Давайте тут, і може десь зелененький ще доїде. Так, доїхали трішки жовтих і зелених. Так, сповільнення немає. Так, ну ми встигли теоретично. Одну ульту то ми витримаємо. Тихо, тихо, тихо. Заберемо мегаміньйона. <clears throat> Тепер вмикаємо містію, ставимо свого мегаміньйона. І ось так їх провокуємо, нехай б'ють. Так, ця від'їхала. Добре, тут шукаємо червоний, немає. Так. Тихо. А, ця задіспелила, я не помітив. Ох. Ось це помилка. Задіспелила. А я й не помітив. Так, треба мільку добити і спробувати зарядити нашого урікарка. Хоча тут, да, оце треба враховувати, що може бути якийсь діспел. До речі, не зрозуміло, як він пройшов, але все ж таки. Так, тут Церіс. Церіс гном, він діспелить, тому місця тут не допоможе. Ну, теоретично може допомогти, але він може встигнути задіспелити. Тут треба в сладга повертати. Жуань теж діспелить. Ну добре, давайте так спробуємо. Тож дуже потужно виглядає. Єдине, що, що Регінка хоч в куточку стоїть. Жовтих немає взагалі. Є зелений кріс, але ж зелені то на Церіса не діють. <clears throat> Все, все в нього стоїть.
Ну, добре. Не скористатися, це буде помилкою. Давайте. І він встиг зарядитись. Ну, так. Аурікарка підблочив. Там ще таунт стоїть. І як би нам зарядитись, четвірка. Добре, давайте, і там трієчка червона пройде. Ми використаємо Хлемхайда. Тепер Арманчик поїхав. Трішки не вистачило добити. Нам би сладга зарядити було б чудово. Але поки не бачу як. Жовтий до гори ніяк не прокинути. Добре, давайте ось так. Там буде невеличке комбо. І Регін зарядилася. Ось так, Женьку ми відправили в сон. Треба, напевно, бити сюди, блокувати таунт і спробувати вдарити ось так Фафніра. І тут прокинути жовті. Ех, не дозарядився. Я думав, вистачить сладгу. Ну, добре, давайте тоді ось так. Цей вдарить. Боляче вдарив. Так, скільки в нас ще заборона? Один хід. Добре, давайте так. Ну, хоча ми можемо не витримати. Так, не витримали. О, ну, ми б там нічого не зробили б. Все, ну Слад вже тут сам нічого не вдіє, на жаль. Ну, це то, що травління проходить.
Ну, добре, хоч на нулік. Та ну, це просто треш. Якісь оборони просто люті сьогодні. Знову спробувати містю. Так, містя проти Регін. Регін швидше зарядиться швидше, тому давайте так і будемо їхати. І Регінка діспелить, не знаю, чи спрацьовує dispel проти місті, але все може бути. Ну, поляна геть не нашого кольору, купа фіолів. Ну, добре, давайте хоч червоні прокинемо. І знову я не встигаю Сладга дозарядити до Регін. Вона просто мене виключає. Давайте поставимо хоч мегаміньйона, нехай він вже потихеньку працює. Де ті жовті брати? Ну ось як? <clears throat> Добре, давайте хоч зарядимо Регінку нашу. Ну, ця вже буде зараз ще раз ультувати. Дуже дякую. Ну, вона палить просто, ну, нещадно. Просто нещадно. Так, а тут у нас один хід залишився. Добре, б'ємо тоді сюди. Так, цих всіх ми підпалили. Скільки в неї залишилось? двісті сорок дев'ять. Двома камінчиками можемо не добити, а вона може ухилитись. Але варіантів немає. Спробуємо вдарити. Так, не ухилилась. Ну, Флемхайда ми втрачаємо. Давайте ось так обережно прокинемо, жовті там зберемо. Так, тепер активуємо Сладга. Прокинемо тут жовті, можливо, зарядиться Орікарк. Скільки в неї? п'ятсот дев'яносто. Ну, одним камінчиком не доб'ємо, тому робимо так. Комбо не хотілося би, тому давайте так прокинемо.
Ще раз активуємо сладга, бо він вже від'їжджає. І прийдеться прокидати комбо. Якщо Регінка виживе, то якісь будуть шанси. Так, вижила. Добре. Угу. І давайте ось так одним червоним повинні добити. Добре. Ну, тут слаг допоміг. Ох і важко. Сьогодні щось дуже-дуже важко. Маємо одну поразку. Там трішечки не пощастило. Ну, це травління дуже сильно працює. Так, оборона в С. В топ один ми навіть не зайшли. Давайте подивимось. п'ять тисяч чотириста шістдесят дев'яте місце. Ну, дуже далеко до топу. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.